Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. І як я обіцяв, вирішив записати відео стосовно оскарження оцих штрафів ТЦК, які будуть виписуватись. Ну, станом от на сьогодні я, коли записую відео, я вам розповідав, що я намагаюся записати відео <clears throat> завчасно на декілька днів наперед, тому що не вистачає вже часу, хочеться всім допомогти, однак, на жаль, не встигаю. Не встигаю, ну, по мірі можливості все ж таки допомагаю, відповідаю на дзвінки і робимо. І так, бачите, я вже заговорююсь на вечір. Про що хотів розповісти? Хотів розповісти, як я вам обіцяв в понеділок, про оскарження безпосередньо підстав оскарження оцих штрафів і протоколів, які складаються представниками ТЦК, і безпосередньо про конкретну справу, яка була розглянута 6-м апеляційним адміністративним судом і фактично скасований відповідний протокол про притягнення особи до адміністративної відповідальності за відмову від отримання повістки. Зараз ми зупинимось більш детально на цьому протоколі і далі я вам розповім безпосередньо про те, на що варто звертати увагу, що потрібно бути в протоколі, яким чином він повинен бути оформлений і які підстави для його оскарження. На жаль, наразі у нас, знаєте, замість того, щоб займатися мобілізацією військовим обліком, вирішили займатися штрафуванням. Якісь, знаєте, дивні пріоритети поставили перед собою і таким чином думають, що з'явиться якась мотивація, врегулюється ситуація, коли тривалий час питання військового обліку просто, ну, як ми бачимо, ніхто не займався. І намагається зараз, знову ж таки, повністю відповідальність перекласти на громадян України, що я вважаю неправильно і потрібно разом виходити з цієї ситуації, що склалася. Ну, це окрема історія. І так, 6-й апеляційний адміністративний суд прийняв рішення, яким визнав протокол неправомірним і закрив відповідне адміністративне провадження. В чому справа? Особа прийшла в ТЦК і відмовилась від отримання повістки. Представники ТЦК склали на неї адміністративний протокол, при цьому зазначили посилання, що вказана відмова свідчить про наявність ознак правопорушення 210.1 КУпАП, а також про те, що позивач чинив правопорушення, передбачене частиною 1 статті 210 КУпАП. Тобто це дві різні статті. 210 – це відповідальність за порушення правил призовниками військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, а 210 зі значком 1 – це відповідальність за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто суд правомірно зазначив, почекайте, так а за що ви його притягаєте? Тобто протокол сам собі протирічить. Ви притягаєте його за порушення правил мобілізації чи за законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку. При цьому за оборону і мобілізаційну підготовку другого протоколу нема. Все в одному протоколі, що неправильно. І таким чином, проаналізувавши всі ці норми, суд встановив, що цей протокол, як зазначив суд, <clears throat> ухвалив рішення про скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення і скасував постанову, вибачте, не протокол, постанову відповідно про притягнення особи до адмінвідповідальності за частиною 2 статті 210.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто сам протокол сам собі суперечить, тому ці вислови народних депутатів, які говорять, що все буде добре і вони будуть швидко з усіх стягати штрафи або стягувати штрафи, ну, я вважаю, що це не те, що сильно перебільшено, це знову ж таки ми переходимо, я вже про це говорив неодноразово, просто в суди. І у нас, знаєте, в даному випадку я всім навожу приклад, знаєте, ефект Коломойського, я дав приклад цим подіям, коли, знаєте, наприклад, великий банк піднімає, незаконно піднімає там якісь комісії на 10 гривень. Там 10 мільйонів клієнтів підняв на 10 гривень, заробив шалені кошти. Скільки з цих 10 мільйонів піде до суду оскаржувати ці 10 гривень? Ну, одиниця, скільки дійде до суті, до стягнення і врешті-решт навіть виграє, ну що, ну поверне цей банк 10 гривень, 20 гривень, ну 50 гривень, заробивши при цьому мільйони і залишився безнаказаним. Це так званий, я вважаю, от я дав назву цьому ефекту, ефект Коломойського. Тобто, коли штраф був 850 гривень, ну, може там 2-3 особи йшли і оскаржували. Коли штраф буде 25 тисяч гривень, я думаю, або 50 тисяч гривень, я думаю, що оскаржувати буде відсотків 80. А коли вже штраф буде там 200 тисяч гривень, ну тоді буде 100% оскаржувати ці штрафи. І, до речі, хочу звернути вашу увагу, що незаконне притягнення до адмінвідповідальності за українським законодавством – це фактично те саме, що незаконне притягнення і до кримінальної відповідальності. Тому у працівників ТЦК, які складають такі протоколи, також виникають певні складнощі в подальшому, так як їх також можуть вже і переслідувати вже по кримінальному кодексу за перевищення влади, службових повноважень і так далі, і так далі, і так далі. Однак, на що хочу звернути вашу увагу, <clears throat> що потрібно бути зазначено безпосередньо в самому протоколі, коли ви його вивчаєте. По-перше, відповідно до статті 256 КУпАП, я собі зазначив, зазначається дата, місце складення протоколу, обов'язково. Посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягається до адмінвідповідальності, місце, час вчинення і суть адміністративного правопорушення. Це найголовніше, тому що строк притягнення до адмінвідповідальності складає 3 місяці. Тобто, наприклад, якщо вам говорять, що ви після початку військової агресії не з'явились в ТЦК для оновлення даних, ну, звичайно, строк пройшов. Або ви пропустили там строк проходження ВЛК, теж строк пройшов. Або ви не з'явилися за повісткою, яка була там надіслана більше ніж 3 місяці назад, теж строк пройшов. Тому обов'язково строк вчинення правопорушення, час вчинення правопорушення, це має місце, час і вчинення і суть адмінправопорушення мають суттєві значення. Нормативний акт, який передбачає відповідальність за правопорушення, прізвища, адреси свідків, потерпілих, прізвища, ну там викривача таке, пояснення особи обов'язково, яке притягається до адміністративної відповідальності, а також інші відомості, необхідні для вирішення справи. Якщо є матеріальна шкода, ну, вона зазначається. Крім того, у нас є стаття 251 КУпАП, яка визначає всі, що є доказами в справі про адміністративне правопорушення. Тобто це будь-які фактичні дані, ну, вона дуже велика, я вам не буду її читати, ви зможете, дам посилання в себе, до речі, підписуйтесь на YouTube, TikTok і в мене на Телеграмі. В Телеграмі я дам посилання на ці статті Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тому уважно читайте, що ви підписуєте, уважно зазначайте ті правопорушення, <clears throat> ті невідповідності, які є з реальними обставинами зазначеної справи, для того, щоб в подальшому, у разі, якщо у вас є таке бажання, оскаржити зазначений протокол в суді і звернутися з відповідною <clears throat> скаргою до суду. До речі, строк оскарження 10 днів. Тому, будь ласка, не пропустіть цей строк, ну це з моменту, коли особа дізналась. Тому що дуже часто особи дізнаються виключно з моменту відкриття виконавчого провадження, тому потрібно буде поновлювати строки, зазначати строк, з якого особа дізналась про складання відповідного протоколу. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Досвід відповідний у нас є. Ну і будемо все ж таки налагоджувати в Україні право, захист прав людини, повагу до прав людини і відновлювати от цей, так мовити, колапс, який був штучно створений. Я не знаю навіщо, я думаю, що скоро ми всі дізнаємось, навіщо він був створений. Ну, в будь-якому разі свої права потрібно захищати. Причому, на жаль, на сьогоднішній день виключно тільки самостійно. Тому, у разі, якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. А поки підписуйтесь на канал, YouTube, TikTok, підписуйтесь на Telegram обов'язково. Ну і рухаємось далі. Допомагаємо обов'язково Збройним силам, допомагаємо Україні вистояти. Перемога буде обов'язково за нами. Це довела історія неодноразово. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!